Це єдиний у місті автобус, який може перевозити людей у візках. У Вінниці він з'явився ще восени. Послуги такого транспорту виявились більш ніж актуальними. Аби дістатись у пункт призначення, люди з обмеженими фізичними можливостями мають замовити транспорт за дві доби. Левову частку замовлень спеціалізований автобус просто не встигає виконувати. Тож пересуватися містом вінницьким інвалідам вкрай важко. Міський бюджет на вирішення проблеми виділив двадцять тисяч гривень на півроку. Цього не вистачає навіть на паливо.
Заявок буває в день біля дванадцяти, буває навіть більше, ну, але машина одна вже не може справлятись, тому інколи е, приходиться відмовляти людям. Е, інколи телефонують і просять на суботу і неділю. На жаль, в суботу та неділю ми теж не можемо приймати заявки. Е, тому е, наша мрія, щоб служба розширювалася і е, мала в наявності дві машини.
Тетяна Луценко – інвалід дитинства. Понад двадцять років дівчина прикута до візка. Аби подорожувати Вінницею, їй доводиться просити допомоги людей, а іноді взагалі відмовлятись від пересування містом. Можливість користуватись транспортом – єдина надія дівчини на повноцінне життя. Потрібно навчатись, спілкуватись з людьми, бачити людей.
Це трохи гнітить, коли ти не можеш сама взяти і поїхати навіть в міському транспорті. А так ти не відчуваєш себе обмеженою. Повноцінною людиною, як і всі інші, тільки що пересуваєшся на візку.
Соціальна програма перевезення інвалідів у Вінниці існує. Проте фінансування не вистачає. Організатори проекту сподіваються на підтримку меценатів та спонсорів, адже обсяги перевезень постійно зростають. Анна Тітовська, Олег Літвінцев, Вінницьке перехрестя.